Ознайомлення з системою керування базами даних. Давайте пригадаємо, для чого потрібно впорядковане зберігання даних, що таке база даних, де використовують бази даних. Назвіть класифікацію систем управління базами даних. Система управління базами даних Access для Microsoft 365 – це система управління базами даних, що передбачає роботу з порівняно невеликими за обсягом базами даних для особистого користування та для невеликих організацій. Для збереження баз даних Access використовує як основний формат файлів ACCDB з англійської Access Database, тобто база даних Access. Забезпечує роботу із форматами файлів попередніх версій програм, наприклад, MDB Microsoft Database, база даних Microsoft. Access можна запустити на виконання кількома способами. Наприклад, виконати пуск Access, тоді відкриється діалогове вікно. Для відкриття вже створеної бази даних слід у цьому вікні вибрати кнопку «Відкрити», вибрати у списку останніх файлів, що опрацьовувались цією системою управління базами даних, ім'я потрібного файлу, або вибрати одну з кнопок групи «Інші розташування», цей ПК, нове розташування, огляд, та обрати кнопку «Огляд» і вибрати у вікні провідника потрібну папку та файл. Під час відкриття створеної раніше бази даних під стрічкою може з'явитись рядок з попередженням системи безпеки про те, що певний вміст бази даних вимкнуто. Для ввімкнення повного вмісту бази даних слід обрати кнопку «Увімкнути вміст». Блокування окремих елементів бази даних здійснюється з метою запобігання ураженню шкідливими програмами. Для створення локальної версії бази даних слід вибрати кнопку «Пуста база даних», ввести ім'я файлу майбутньої бази даних в поле «Ім'я файлу», наприклад, мій проєкт, вибрати за потреби нове місце збереження файлу, кнопка «Знайти розташування для бази даних» та натиснути кнопку «Створити». Для створення бази даних на основі шаблону бази даних слід виконати таку послідовність дій: запустити програму Access, вибрати кнопку «Основне» на панелі в лівій частині вікна та вибрати потрібну кнопку з назвою шаблону, наприклад, «Студенти», увести у вікні, що відкрилося, ім'я бази даних та уточнити місце зберігання файлу бази даних, та натиснути кнопку «Створити».
Розглянемо основні об'єкти баз даних Access. Таблиці призначені для зберігання даних і встановлення зв'язків. Форми призначені для введення і перегляду даних. Запити. З використанням них здійснюється пошук потрібних даних, їх узагальнення. Звіти призначені для подання даних у потрібному користувачеві вигляді з узагальненням потрібних даних. На прикладі бази даних, створеної на основі шаблону «Контакти», ознайомимося з інтерфейсом Access та окремими операціями над об'єктами бази даних. Почнемо з інтерфейсу. Під номером 1 вкладка відкритого об'єкта. Номер 2 заголовок форми бази даних. 3. Кнопка закриття поточної вкладки. 4. Імена полів. 5. Поля для введення даних. 6. Область переходів. 7. Кнопка відкриття-закриття області переходів. 8. Кнопка подання для перемикання виду подання. Щоб переглянути список інших об'єктів бази даних, потрібно відкрити область переходів, натиснувши відповідну кнопку у лівому верхньому куті. Вигляд списку користувач може змінити. Для змінення вигляду списку об'єктів слід обрати кнопку «Усі об'єкти Access» у заголовку області. Тоді відкриється список, що складається з двох частин. У верхній частині можна обрати одну з категорій, у які будуть групуватись об'єкти, а у нижній – фільтр, за яким у цій категорії будуть відбиратись об'єкти. Усі об'єкти Access, таблиці, форми, запити чи звіти. За вибору категорії відображення тип об'єкта в області переходів з'явиться список об'єктів баз даних, згрупований за типами таблиці, форми, запити, звіти. Кожен з об'єктів має умовне позначення у вигляді свого значка. Для відкриття потрібного об'єкта слід двічі клацнути на його імені в області переходів. Вміст даного об'єкта буде виведено на екран, його вкладка з'явиться в центральній частині вікна програми. Такі дії відбудуться для всіх названих об'єктів, крім деяких форм, які відкриються в окремому вікні. Для закриття поточного об'єкта слід вибрати кнопку закриття поточної вкладки. Для закриття поточної бази даних необхідно в меню «Файл» натиснути «Закрити». Для закриття Access треба вибрати кнопку «Закриття програми» у рядку заголовка. Якщо не передбачено змінення імені або формату файлу бази даних або місця його збереження, то додатково зберігати файл бази даних перед закриттям не потрібно. Дані в базі даних зберігаються автоматично після завершення їхнього введення.
Запам'ятай найголовніше. Система управління базами даних Access для Microsoft 365 – це система управління базами даних, що передбачає роботу з порівняно невеликими за обсягом базами даних для особистого користування та для невеликих організацій. Для збереження баз даних Access використовує як основний формат файлів ACCDB, забезпечуючи роботу із форматами файлів попередніх версій програми, наприклад, MDB. Основними об'єктами в базах даних Access є таблиці, які використовуються для зберігання даних і встановлення зв'язків у базі даних, форми, які використовуються для введення і перегляду даних, запити, з використанням яких здійснюється пошук потрібних даних та їх узагальнення, та звіти, які призначені для подання даних у потрібному користувачеві вигляду з узагальненням потрібних даних. Дякую за увагу. Слава Україні!